Вітаю всіх, дорогі глядачі. Знаєте, хочеться поставити вже крапку в цих вимкненнях щодо електроенергії. Дивіться, дуже багато зараз різної інформації, що будуть вимикати, і ось вже близиться, так, це 29 січня. Люди дуже переживають, бо, знаєте, в кого є борги, ну то ще таке, люди там не платили, але дуже сильно переживають люди, в яких майже немає боргів, може там, я не знаю, якихось там 200-300 гривень, і щоб не відключили за ці 300 гривень. Бо зараз так дуже, дуже настирно всі ці компанії дуже настирно пишуть повідомлення. Ось не буду далеко ходити, ось мені буквально позавчора прийшло повідомлення, що рекомендуємо, і ось якось так, знаєте, там такі фразочки, що ось такі, знаєте, от раніше такого не було, раніше взагалі такого не було. Зараз вже навіть повідомлення, яке присилають, і там щось 200 з чимось гривень, тобто треба заплатити, і це навіть не борг, це просто треба заплатити. Але це все, знаєте, так написано з таким, знаєте, з таким ось тиском, знаєте, як кобра на жабу, ось що давай заплати, бо там буде тобі хана. Тобто ось якось так вже навіть ці повідомлення написані. Тому в тому, що будуть вимикати, чесно, сумніву взагалі ніякого нема. Але залишається питання, <clears throat> кому саме будуть вимикати? Яка сума боргу має бути для того, щоб вимкнули світло? Давайте зараз постараємося з вами розібратися взагалі в цій темі. Отож, дивіться, ситуацію з боргами потрошечку починають люди роз'ясняти, бо то була такі, знаєте, вкид, все, всім виключать, все, там всі будуть без світла сидіти, вже рознесли просто так, що люди бідні вже нажахані і так далі. Скажу вам так, будуть вимикати, коли вже людина справді дуже довго не платила. Не переживайте, якщо у вас там є 200-300 гривень боргу, 500, ніхто вас не вимкне. Ну, не треба думати, або, знаєте, там зараз є заголовки такі, будете платити там за чужі борги, ну, не будете ви платити за чужі борги. Тут мається на увазі, ось особливо, коли бачу такі заголовки, це просто Тут мається на увазі, що коли людина купляє, приміром, там якусь нерухомість, квартиру, так, приміром, треба все ретельно дуже перевіряти в плані того, щоб була заплачена комуналка. От ви купляєте квартиру, обов'язково все перевіряйте, бо може бути таке, що ви купите квартиру, а там просто, просто тисячні і тисячні борги. Таке буває, і люди, на жаль, далеко не всі цікавляться взагалі таким і потім мають дуже великі проблеми. Так от, щодо боргу за електроенергію. Дивіться, ситуацію трошечки роз'яснив експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього Андрій Прокіп. Він повідомив, що компанії, постачальники електроенергії будуть враховувати не лише сам розмір заборгованості, а й те, як саме довго людина не оплачувала рахунки за світло. Тобто увагу будуть привертати споживачі, які не вносили, ну тут він каже, що які не вносили оплату більше 2 місяців. Але це не значить, що якщо ви 2 місяці не вносили взагалі ніякої оплати, це не значить, що вам зразу оп і відріжуть світло. Ні. Тут, по-перше, фігурує сума 3 тисячі. Ось, якщо, тобто тут ось так іде фраза, що відключатимуть тих споживачів, в кого борг старше за 2 місяці і перевищує 3 тисячі гривень. Тобто це не значить, що якщо у вас там 3050 гривень, все, у вас там відключать світло, і якщо ви не платили там 2 місяці і 1 тиждень. Тут буде враховуватись якась загальна картина взагалі всього того, як ви платили. Дивіться, за словами аналітика, взагалі стягувати заборгованість не будуть з боржників, чиї, до речі, чиє житло перебуває на окупованій території, і там, де йдуть активні бої, також там, чиї будинки взагалі постраждали внаслідок обстрілу. Тому, але, знаєте, от наче все зрозуміло, так, що не треба чіпати там тих бідних людей, які і так в такій скруті, що хай Бог милує. Але з іншого випадку, от дивіться, я пригадую, можливо, ви пам'ятаєте цей випуск, то просто жах, коли, чесно, не пам'ятаю, десь чи не Мішаєво, чи от я не буду брехати, не пам'ятаю. Дуже старий випуск я робила ще, не знаю, ще, мабуть, може, з рік назад. І там стоїть адвокат, разом з ним стоїть жіночка, в якої розбитий будинок. Адвокат фотографує, будинка нема взагалі. А їй, бідній, виставили просто нереальний рахунок за комуналку. Тому, знаєте, Може бути все, що завгодно. Я не здивуюся, якщо людям, в яких розбиті будинки, їм будуть виставляти рахунки за комуналку. Все може бути. Якщо таке було на початку війни, і взагалі зараз познімали всі ці мораторії для того, щоб нормально собі законно стягувати з людей гроші, борги, то, чесно, я нічому не здивуюся. Але дуже сподіваюся, що такого не буде. Звичайно, будуть, скоріш за все, якісь поодинокі випадки, але я не думаю, що такі моменти будуть масово. Це все, як би там не сталося, дивіться, обов'язково захищайте свої права. Не дозволяйте, щоб ось вами так, знаєте, помикали, що ви не захищаєте свої права і на вас можна там навішати все, що завгодно. Ви ж все рівно не будете нічого робити. Ну, не дозволяйте, щоб так було. Дивіться, вказано, що взагалі в цілому українці накопичили боргів на понад 20 мільярдів. 20 мільярдів гривень. І лише в одному Києві заборгували 1 мільярд. 1 мільярд. Також аналітик підкреслює, що сумлінних платоспроможних платників для них нічого не зміниться, а от неплатоспроможні, вони треба звертатись за субсидією. Але тут дуже цікава річ – звертатися за субсидією. А чи дадуть її? Чи дадуть ту субсидію, якщо ось читаю новини, що я чекала, що все-таки якось з внутрішніми переселенцями, з оплатами якось вирішиться це питання. Ні, бачу, що ЗМІ просто всі публікують, що ніякої допомоги не буде. Ну, тобто, ви розумієте, так, якщо навіть внутрішнім переселенцям не дають гроші, хочуть не давати, ось вже з лютого не продовжують цю допомогу, то ну про які субсидії може йти мова, якщо, скоріш за все, там все розраховано. Тобто, але, звичайно, ті, хто може платити за світло і просто ігнорують такі рахунки, їх просто змусять заплатити, тому що все повідключають. Це правда. Також аналітик звернув увагу на проблему. Це не побутові споживачі, які не платять за світло, але їх не можна вимикати. От, до речі, такі випадки – це, мабуть, найстрашніше, тому що ось через таких неплатників і складається ось цей величезний, величезний борг. Укренерго закликав до необхідності взагалі переглянути список. І що саме основне, таких не можна відключати, розумієте? От вони не платять, але їх відключати не можна. Тобто борги все більше, більше, більше. І ось Укренерго закликав до необхідності переглянути взагалі список і ухвалити рішення.
І міністр енергетики Герман Галущенко, він пояснив, взагалі, чому з лютого ось все це повертається. Так? Хочу зацитувати. З початком великої агресії ми одразу ухвалили рішення, яке забезпечило невідключення споживачів, але зараз ми побачили, що, на жаль, почались зловживання цим мораторієм. Ну, добре, зловживання, але, можливо, якось потрібно прийняти якийсь закон, який ну, захистить, хоч трошечки захистить тих людей, які справді не можуть платити. Я розумію, коли не платять ті, які можуть платити, але принципіально просто не платять. Знаєте, от є багатії, які принципіально просто не платять. Але коли людина справді не може заплатити, і їй просто відріжуть світло, ну, це не є добре. Тому все якось, знаєте, тільки в один бік повернули. Треба якось різнобічно вирішити цю проблему, тому що ось таким чином вона точно не вирішиться. Борги все рівно будуть накаплюватись, і соціальна напруга просто буде зростати. Тому це не вихід. Я дуже сподіваюся, що справді знайдуть якийсь вихід, але будемо бачити, що воно буде робитися з 1 лютого. І ось чекаємо 29-те. Казали, що там вже рейди просто якісь почнуться. Ну, побачимо. Я не думаю, що це прямо, поки що це, я думаю, лякалки, але якісь поодинокі випадки, скоріш за все, будуть, коли будуть такі, знаєте, показові, щоб люди бачили, що ага, вимикають, ну все треба платити, бо й мені виключать. Тобто от якось так. Я думаю, це буде якось так. Але побачимо з часом. Я буду слідкувати за цією темою, обов'язково вам розповім. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.